Яким буде остаточне рішення? Що ви думаєте?
Я думаю, Сергій, яким би не був вирок, який заготував Янукович, це буде вирок не проти мене, це буде вирок проти нього. Тому що і Україні, і всьому світу стане очевидним, що Янукович просто боягуз, що він добре знає, що люди його не підтримують, що він добре знає, що він діє неправильно. І він просто візьме і собі поставить таку червону мітку на лоба, що він е, людина з минулого, а може навіть поза минулого століття. Що це людина, яка сприймає засоби тридцять сьомого року інквізиції, а не сприймає нормальні демократичні правила політичної конкуренції, політичної відповідальності влади перед людьми, які її обирають. Тобто це людина далекого минулого. Якщо він хоче бачити саме таку свою оцінку, то тоді він доведе справу до кінця і примусить цього слабкого і нещасного суддю винести те рішення, яке вони написали в адміністрації президента.
А ваші дії в такому випадку, що ви будете робити?
Я буду робити те, що я роблю останні десять років.
Ну, вам заборонять, я так розумію, балотуватися в такому разі на парламентських виборах, можливо, навіть на президентських.
Сергій, невже ви думаєте, що для мене це межа моїх мрій – це стати народним депутатом?
Головне.
Ні,
Ви дійсно вважаєте, що це є моя мета?
Ні, це майданчик для подальшого просування до влади.
Знаєте, сьогодні майданчиком в останньому столітті став весь світ. Не можна навіть шепотом політику щось сказати, десь навіть в Печерському суді, як про це не почує весь світ. Тому е, мені здається, що е, у них є великий дефіцит інтелекту у Януковича і людей, які йому радять. Я вже не говорю, що є великий дефіцит духовності і моральності, то вже справа інша. А от великий дефіцит інтелекту, тому що все, що вони сьогодні роблять проти мене, вони роблять де-факто проти себе. І чим більше вони будуть мене таким чином намагатися е, ізолювати від суспільства, тим голосніше буде звучати мій голос.
Через Хрещатик надо либо подземного, или через дорогу останавливаем людей.